Нічого не кажіть мені про українські ціни. Це чек з корейського маркету, сорок одна тисяча вон, тисяча двісті сорок гривень це вийшло. Розплачувалась монобанком. Будь ласка, що я купила за ці гроші? Дві каші, типу там вже все готове, ти просто розігріваєш і їш. Окей. Далі кава розчинна, Максим, двадцять стіків всередині. О, пожалуйста, крабік такий, да? Перекус. Три маленькі пляшки з соком виноградним. Звичайно, що дороге йде, це згущене молоко. Далі, що дороге йде, це два і три літри молока. Це мені на сніданок гранола. Два маколі. Маколі – це спиртне, але воно дуже дешеве, там типу тисяча з чимось вон. І оцет яблуневий. Оце все. При тому, що реально я ж не заробляю як корейці. Як думаєте, це нормально чи ні? Чи то Україна як Корея стала, чи то Корея як Україна.